Всім привіт! Це Кордон.Медіа, мене звати Альона Яцина, і у цьому відео ми побалакаємо з вами про ситуацію на Сумщині. Загалом вирішили такі от розмовні відео, бачимо, що вони вам потрібні, що ви їх дивитесь, дякую дуже. Вирішили записувати десь приблизно раз на тиждень або по ситуації. От вони по ситуації будуть виходити, і я по ситуації буду з вами говорити. Так вони і називатимуться у нас по ситуації. Отже, до фактажу. Із 24 березня по 28 березня, яка загалом ситуація на Сумщині, розкажу у цьому відео. І почнемо з Краснопільської громади Сумського району, тому що ця громада зараз найактивніше обстрілюється ворогом. Загалом станом на 28 березня у громаді лишається 4% людей. Це дані, власне, голови громади, виконуючої обов'язки голови громади Ірини Юхти. До війни у Краснопільській громаді, до повномасштабної війни, жило понад 10 тисяч населення. Лише минулого року у Краснопіллі та й цього, власне, жило близько 6 тисяч людей. У селищі Угроїди, яке теж в Краснопільській громаді, близько 2 тисяч людей жило. І по селам теж жило чимало населення, хіба виїжджали досить активно із невеличких сел, які знаходяться у 5-кілометровій зоні у безпосередній близькості до кордону, тому що там життя було вже неможливе тривалий час. Неможливе чому? Тому що були постійні обстріли, тому що були складнощі з електроенергією, з водою, майже не було зв'язку і постійні перебої були з наданням цих послуг. В деяких селах їх фактично не було по кілька місяців поспіль. Лише за ніч, ось із 27 на 28 березня, тобто протягом там десь 8 годин, на Краснопільську громаду ворог скинув 43 керовані авіабомби. Лише за цю ніч було пошкоджено в громаді 80 будинків. Це переважно Краснопілля, Угроїди і село Миропільське Краснопільської громади. Дуже активно обстрілюється і за, та от скільки, трохи більше 10 днів, да, минуло десь за 2 тижні із самого Краснопілля, із Угроїдів виїхали, переважна більшість людей. В Краснопіллі лишається приблизно 150 людей, переважно це люди похилого віку, люди, які або кажуть, що виїдуть пізніше, або збираються евакуюватися, але теж поки збираються.
Вчора, 27 березня, чоловік був поранений у власному будинку, 57 років йому було, був черговий приліт керованої авіабомби на селище. Загалом картина, як виглядає це селище, що там відбувається, ви можете бачити у наших репортажних сюжетах Кордон.Медіа. Дивіться на нашому каналі. Лише за цей тиждень ми випустили два матеріали, один з Угроїдів, інший з Краснопілля, де показали і евакуацію людей, і безпосередньо те, що там зараз відбувається у цих селищах. Насправді картина сумна. Я особисто там була от кілька днів тому, і, знаєте, всі вулиці селища, вони настільки пусті, що, здається, людей немає зовсім. Стоїть тиша, і вулицями ходять такі зграйки курей за півниками, бігають вулицями. А в Угроїдах вулицями бігають свині, кози, собак чимало. До речі, цього разу ми майже та ніде ми не бачили прив'язаних собак. Тобто господарі, коли їдуть, собак відв'язують. Але теж бачимо, що собаки з дому не йдуть. Вони лишаються сидіти у дворах, і дуже багато таких от картин, коли хата зруйнована, розбита, але собака не прив'язана, сидить біля двору або в дворі і продовжує стерегти, власне, подвір'я і чекати на господарів. Сумно про це все насправді говорити, але така от реальність у нас на Сумщині, на Краснопільщині. Щодо Краснопільської громади хочеться ще додати. В минулому відео я говорила про те, що люди, які виїжджають із сел Краснопільської громади, які не включені у перелік для обов'язкової евакуації, не можуть отримати власне усю допомогу, не можуть скористатися усіма можливостями для внутрішньо переміщених осіб. Після цього відео у нас в області влада підписала відповідні документи, і тепер Осоївка, Хмелівка, що ще у нас? Веселе і Лозове, ці чотири села додали до переліку населених пунктів, які підлягають обов'язковій евакуації, тому люди із цих сел теж можуть отримати повноцінно усю допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Загалом по Краснопільській громаді зі сторони України це все, але хочеться ще додати, що суміжне із Краснопільською громадою в Білгородській області є село Демідовка, де це село частково і територія навколо нього, наприклад, на проєкті Deep State є сірою зоною. Джерела Кордон.Медіа підтверджують те, що там відбуваються певні маневри вже який вже другий тиждень, да, мабуть, військових, і українські військові здійснюють певні маневри на цій ділянці. Власне, тривають активні бойові дії.
Миропільська громада. Саме Миропілля, центр громади, ну, фактично вщент зруйнований переважно керованими авіабомбами ворога. Весь березень росіяни закидали село і стираючи хати, стираючи вулиці з лиця землі. Нічого, власне, не змінилося. Було кілька днів, коли авіабомб на село летіло трошки менше, ніж там кілька десятків на добу, але, власне, це було буквально пару днів і все продовжується. В самому Миропіллі залишається жити близько 3 десятків людей, які або відмовляються від евакуації, або говорять, що в принципі ще от там хата ціла і вони поживуть, або не знають, куди вивозити своїх тварин, своє господарство. Насправді селище, ну, мабуть, найрозбитіше у цій громаді за березень 2025 року. Такі села, як Мала і Велика Рибиця, звідти теж розпочалася евакуація, там немає зв'язку. Відбувається фактично, як відбувається евакуація там, де немає зв'язку, як і в Краснопільській громаді, і в Миропільській громаді. Люди, які залишаються в селі, роблять такий, знаєте, побудинковий обхід і говорять людям, попереджають про те, що є можливість евакуюватися, говорять місце і час збору. Кому треба, якщо це маломобільні люди, то приймають заявки на те, що саме безпосередньо до їх двору, до їх хати приїде машина евакуації і забере їх звідти. Я була на евакуації в одному з цих сел і, наприклад, бачила, що в список люди записуються, на евакуацію погоджуються, але по факту приходить втричі менше людей. Тобто, знаєте, як буває, люди зібралися на евакуацію, ніч була там більш-менш тихою, тобто не там 10 кабів, да, прилетіло, а 2 чи 3, і люди думають, що все це піде на краще і приймають рішення лишитися там ще трохи. Але загалом ми бачимо, що ситуація, на жаль, на краще не змінюється. Станом на 28 березня 2025 року, поки це є такий от сумний факт. Також село Грунівка Миропільської громади, до нього раніше не долітали керовані авіабомби, але цього тижня вже кілька керованих авіабомб влучило по околицям селища, і серед людей немає постраждалих, але є пошкоджені домогосподарства. Також село Сінне, туди в самісінький центр села прилетіла керована авіабомба, розбило геть усе, що там було. Це було потрапляння от біля магазину. В магазині загинула продавчиня, яка там на той момент працювала.
При цьому у селі лишається досить багато місцевих, які там проживають і ще не дуже хочуть звідти їхати. Схожа ситуація у селі Барилівка Миропільської громади, звідки теж оголошена евакуація і теж люди неохоче їдуть. Зараз влада Сумського району говорить про те, що задача максимально із цих сел вивезти принаймні сім'ї із дітьми. І весь попередній тиждень, і цей тиждень займались цим. І наскільки мені відомо, то уже всі сім'ї з дітьми з Миропільської громади, із цієї зони, яка підлягає евакуації, вже виїхали. Але ми розуміємо, що і бачимо на практиці реально, що є сім'ї з дітьми, які лишаються, які не виїжджають з різних причин. Найперша причина – це те, що немає за що жити і немає де жити, і лишаються, наражаючи дітей на небезпеку у цих зонах активних обстрілів. Юнаківська громада. Вже з початку цього тижня, з 24 березня, автобус рейсовий, який ходив в Юнаківку весь цей час, більше туди не їздить. В самій Юнаківці лишається жити менше 10 людей, і загалом ситуація безпекова там лишає бажати кращого. Саме село, центр громади, знаходиться, знову ж таки, під постійними ударами, а всі автомобілі, які там рухаються, вони постійно піддаються атаці із дронів. Хоча ми маємо, от говорили про це нещодавно, маємо перестороги, що зараз починається сезон городів, і люди туди будуть їхати більше, намагаючись повертатися додому, намагаючись приводити якесь господарство до ладу. Будемо мати надію, що зважати на безпекову ситуацію і ризикувати життям люди все ж будуть трошки менше. Але практика показує, що це все відбувається. Бо на Сумщині ми от уже третю весну поспіль бачимо, яка загострена ситуація, і особливо у березні вона постійно загострюється. В 23-му році це була Великописарівська і Білопільська громади. Цього року це от 4 громади Сумського району найбільше, про які я, власне, і говорю в цьому відео. Це Краснопільська, Миропільська, Юнаківська і Хотінська громади. Але ми бачимо щороку одну й ту саму картину, що було в 22-му, самі знаєте, ще весь березень на території Сумщини знаходились російські військові. Власне, люди все одно в усіх цих ситуаціях продовжували займатися господарством і В цьому році не знаю, чи щось зміниться, будемо бачити. Повернусь від господарства знову до безпеки. Так от, в Юнаківку автобус уже не ходить. В село Могриця Юнаківської громади, це досить велике, багате село, як кажуть про такі села у нас на Сумщині. І там знаходяться такі от крейдяні гори, місце, куди дуже любили приїжджати різні митці, фактично там з усього світу з'їжджалися. І це село зараз весь цей тиждень ворог фактично криє із градів. І ми щодня даємо у зведеннях про пошкоджені хати. Тобто щодня маємо от обстріляні, розбиті домогосподарства. Сьогодні вночі, і як і вчора вночі, туди прилетіли керовані авіабомби, знову ж таки, прямо от посеред вулиць, тобто нічого там такого не знаходилось, просто звичайна вулиця в селі, яка стирається з лиця землі ворожою керованою авіабомбою. Завчора з Могриці виїхало близько 20 людей. Це ті, які евакуйовувались, приїжджали до Сум і оформлювали документи, як от внутрішньо переміщені особи, і говорили про те, що вони виїхали. Загалом така активна евакуація з Могриці розпочалася цього тижня, як і активізувалися ворожі обстріли в цьому селі. Маємо, на жаль, от таку ситуацію. На вихідних, це от перед 24 березня було, не пам'ятаю, говорила я вам в минулому відео чи ні, в одному із сіл двоє дітей 17 років, хлопчик і дівчина, їхали на мотоблоці до своїх батьків, і їх вразив ворожий дрон, діти потрапили до лікарні, хоч їх життю нічого не загрожує, але от така ситуація, яку ми з вами мали. Щодо сіл, які підлягають обов'язковій евакуації, в нас у Юнаківській громаді, окрім тих, що знаходяться у 5-кілометровій зоні, це також Кияниця, Могриця, Храпівщина, Іволжанське, Мар'їно і Нова Січ. Щодо безпекової ситуації на лінії державного кордону України, в Юнаківській громаді у селі Новеньке вже другий місяць. Це село знаходиться у сірій зоні, якщо довіряти аналітикам Діпстейту. І так само частина села Басівка, це наступне за Новеньким село, вглиб території України теж є у сірій зоні. Наскільки нам відомо з власних джерел Кордон.Медіа, за Басівку вже другий, третій тиждень чи четвертий, десь приблизно так, тривають фактично бої, такі от піхотні. Групи противника заходять в це село, переважно піші або на таких, знаєте, квадроциклах, да, туди вриваються Сили оборони України. Їх знищують, вони знову заходять, вони знову знищують. Як то кажуть, вони до нас, а ми вже тут. І там тривають постійні бої за це село. Ворогу не вдається закріпитися, сили оборони тримають оборону, але час від часу от по селу фактично там ворог рухається то ближче, то далі. Тобто певний успіх маємо всі по черзі. Знову ж таки, як нам відомо з власних джерел Кордон.Медіа, представники російської армії знаходяться вже неподалік пропускного пункту на Суджу, пропускний пункт Юнаківка. Тривають досить запеклі бої на цій ділянці. Це ділянка, яка межує з зоною проведення Курської операції, і там зараз дуже-дуже складно. Хотінська громада, сусідня з Юнаківською, власне, там теж є декілька сірих зон вже на території України, біля села Журавка. Там ми говоримо про те, що з початку 2025 року ворожі групи постійно заходять, як їх називають, малі штурмові групи противника. Да? Тобто ДРГ їх назвати складно через їх кількість фактично, да? От які туди заходять, намагаються закріпитися, Сили оборони України їм цього зробити не дають. Також цього тижня з'явилася невелика сіра ділянка біля села Водолаги, теж Хотінської громади. На цьому тижні наша Леся Боровик їздила до цих фактично сірих зон, бо у сусідніх селах, таких як Олексіївка, таких як Біловоди, там досі знаходяться люди цивільні, і їх потрошечку звідти евакуйовують буквально по кілька людей, коли це дозволяє безпекова погода. Їх потрошечки звідти вивозять, хто там залишається, їм там привозять хліб чи якусь невеличку гуманітарну допомогу, наскільки це можливо. Леся там працювала, що говорить те, що з кожним днем ситуація ускладнюється. Зараз у прикордонних громадах, зокрема у Хотінській, в Юнаківській громаді, ворог використовує таку тактику, що він вздовж дороги саджає дрони, і вони там знаходяться на такому бойовому чергуванні. І коли щось тільки дорогою рухається, цей дрон злітає і вражає, власне, всі транспортні засоби, незважаючи на те, що це за транспорт. Тобто, от буквально вчора, 27 березня, навіть підводу з конем, на якій їхали люди, там вивозили людей маломобільних із села, евакуйовували їх, навіть підводу з конем вдарив російський ворожий дрон. Тобто Ситуація, можна сказати, критична у всій 5-кілометровій зоні Хотінської громади. До речі, записала інтерв'ю з головою Хотінської громади, з Миколою Торяником, поговорили з ним загалом і про ситуацію в громаді, і про можливе майбутнє, і про ті села, які зараз фактично знищені. Тож вже наступного тижня, сподіваюся, воно вийде на нашому YouTube-каналі. З Хотіні, де чимало людей проживало, от буквально ще 2 тижні тому там проживало більше тисячі людей. З Писарівки Хотінської громади люди виїжджають самостійно своїм транспортом, потроху евакуйовуються, а маломобільним людям, які хочуть евакуюватися і не мають такої можливості, допомогу надають волонтери і представники громади. Власне, по прикордонним громадам здебільшого це все. Щодо інших територій на Сумщині ситуація, фактично скрізь однакова. Якщо говорити про захід ворожих ДРГ, їх найбільше лишається зараз у прикордонних громадах, от якщо не брати Сумський, да, то Охтирського району, зокрема Великописарівська громада, і так само активність ДРГ висока традиційно на півночі. Так само і обстрілюється у нас зараз найбільше Великописарівська громада, Серединобудська громада і дістається Білопільській громаді Сумського району. І до Сум. У понеділок, 24 березня, у Сумах пролунав потужний вибух. Якщо говорити за кількістю пошкоджень, то це за період повномасштабного вторгнення це найбільше пошкодження, які ми маємо. Пошкоджено тисячі квартир, міська рада нарахувала 4 тисячі вибитих вікон і балконних рам, і тисячі сімей лишилися, фактично без можливості нормально проживати у своїх квартирах. Велика частина із людей, які постраждали, це були у тому числі і переселенці з прикордоння. В кількох будинках, які знаходились неподалік від місця вибуху, квартири вигоріли вщент. Тобто людям фактично нікуди повертатися, більшість із людей живе по своїм родичам. До речі, ми дізнавалися щодо місць, де людям пропонували ночівлю, то ніхто не звернувся туди, бо всі роз'їхались по родичам, по друзям, тобто люди позабирали своїх людей до себе по домівках. Ми мали також найбільшу кількість постраждалих, 124 людини, це, здається, остаточна цифра тих, хто звернувся за медичною допомогою. І щодо постраждалих. На жаль, це найбільша кількість постраждалих за один вибух у нас з початку повномасштабного вторгнення. Понад 120 людей загалом звернулися за медичною допомогою, із них більше 20 – це діти.
Загиблих в результаті цього вибуху немає. Ми чекаємо від органів державної влади, від правоохоронних органів будь-які офіційні повідомлення, які будуть щодо цієї ситуації і її причин, які от відбулися. А що хочу сказати загалом, що працюючи там, на цьому місці, фільмуючи і фіксуючи все, ми побачили дуже велику, знаєте, гарну роботу кожної зі служб, але повну відсутність якоїсь координації між ними, і це насправді бентежить. Складається враження, що місто Суми взагалі тримається на волонтерах, на небайдужих людях, на громадських організаціях і благодійних фондах. Максимально всі, хто знаходяться в місті, були до цього залучені. Багато волонтерів, людей, просто там медиків теж приходили самостійно на місце вибуху, приїжджали і допомагали кілька годин поспіль просто пораненим, тому що швидки не справлялися з таким напливом. Так само і усувають наслідки зараз різні служби, ДСНС, різні волонтерські організації допомагають. Хотілося би мати розуміння про те, що місто Суми, Сумська громада готові до того, щоб усувати наслідки подібних ситуацій або інших обстрілів, які, на жаль, у нас не припиняються. Попри те, що весь світ слухає розмови про перемовини, про можливі припинення вогню і дискутує про це, Сумщина, направду, на собі цього не відчуває. Кількість обстрілів у нас, принаймні за березень, подивимось от за кілька днів, яка буде статистика, але ми вже бачимо, що найбільша за усі часи повномасштабного вторгнення. У цьому відео це все. Дивіться наші репортажі на каналі, на YouTube-каналі Кордон.Медіа. Підписуйтесь на YouTube Кордон Медіа. І також ми є у інших соцмережах. Якщо вам зручно слідкувати за швидкими оперативними новинами, то це телеграм-канал одноіменний. Також ми є в Інстаграмі, у Фейсбуці. Підписуйтесь, слідкуйте за новинами там, де вам зручно. А тут на Ютубі ми будемо вам викладати репортажі, оперативні відео, а також такі от пояснення по ситуації на Сумщині, бо бачимо, що вам це потрібно. Якщо ви хочете підтримати нашу роботу, то от за цим QR-кодом або за посиланням в коментарях Звертайтеся, заходьте, і ви можете підписуватись на нас. Це щомісячна підписка. Знаєте, як раніше, наприклад, там газети виписували, або як ви підписані на той самий YouTube чи Netflix, да? От так само можна підписатися і на Кордон.Медіа та підтримувати нашу роботу. Тому що незалежність і незалежна медіа, і інформація, вона має бути оплачена. Якщо її оплачуєте ви, то розумійте, хто за неї платить. Дякую, і традиційно в коментарях також зберігаємо посилання на наш сайт, де зібрана уся основна інформація по тому, як ви можете звернутися, якщо ваших родичів треба евакуювати чи вивезти із зони бойових дій, і з ними немає зв'язку, а зв'язку немає у всіх прикордонних громадах. І так само, якщо ви хочете допомогти цим людям, то в цьому ж самому матеріалі, за цим же самим посиланням, зібрані контакти, куди ви можете звернутися і запропонувати допомогу. Допомога людям із Сумщини наразі дуже потрібна. Людей вивозять, привозять до Сум у місця тимчасового компактного розміщення, дають їм ліжко і можливість проживати, принаймні не під обстрілами, але здебільшого це усе. Людей закликають їхати по родичам десь розміщатися або винаймати житло. Зважаючи на те, що люди, які приїжджають у зони бойових дій, вони або мають господарство, або не мають куди їхати, власне, тому і сиділи так довго, то ситуація зараз потребує допомоги усієї країни. Дякую, що дивилися і слухали. Тихого нам часу.